Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Поки у нашій країні війна і потрібно збирати гроші на Зе Ес У, деякі українські чиновники наче живуть у іншій реальності і просять уряд виділити мільйони на нікому не потрібні проєкти. Так стало відомо, що серед них і народний депутат Сергій Шахов, який просуває проєкти закупівлі систем оповіщення в регіонах. Реалізація програм обійдеться у сто двадцять - сто п'ятдесят мільярдів гривень. Депутат, абсолютно не соромлячись, протягує інтереси компанії «Укрзалізниця», пов'язаної з його оточенням, а саме з радником Миколою Самбужуком, який мав подібний бізнес у Росії та отримував російський паспорт. Незважаючи на всі ці нюанси, саме ця фірма за допомогою міжнародних партнерів має постачати та встановлювати гучномовці по всій Україні. Останній лист від Шахова до прем'єра датований другим червня. П'ять областей вже надали свої пропозиції щодо встановлення систем – Вінницька, Закарпатська, Запорізька, Івано-Франківська та Чернівецька. Шахов дуже хоче дотиснути питання у найкоротші терміни, у планах добити Київ та область. Там бюджети куди гарніші. Крім того, згодом Шахов написав листа секретарю ер ен бе о Олексію Данілову із проханням посприяти реалізації проєкту. Частина областей вже надали свої пропозиції щодо системи оповіщення та просять в уряду приблизно дванадцять цілих вісім десятих мільярда на впровадження програми. Для розрахунків до уваги взяли ціни на товари польської компанії Digitex, збутом якої в Україні займається саме Укрзалізничавтоматика. Міністерство фінансів України заявило про неможливість виділити державні кошти для проєкту Шахова в дві тисячі двадцять третьому році. До того ж, просто нагадаємо, що Шахов у розшуку. За інформацією НАБУ, народний депутат не задекларував тринадцять квартир в Києві, двадцять сім земельних ділянок, будинки та два автомобілі. Але це не заважає йому бути на контакті з урядом, просувати свої схеми, а потім вдало мати з усіх нас. Та й для розуміння, завод «Рейнметал» буде коштувати двісті вісімнадцять мільйонів доларів, і тут варто підкреслити, що це вісім мільярдів гривень. І це дасть виробництво чотириста танків на рік. Тільки задумайтесь, це в той час, коли Шахов хоче витратити з бюджету майже тринадцять на нікому не потрібні сирени. Здається, деяких політиків просто потрібно викинути з ради, адже їхні геніальні ідеї нічого доброго нашій країні не дають. До того ж, мер Києва Кличко, побоюючись долі Ткаченка, вирішив розповісти, що всі сили кидає на фронт. Нібито на сьогоднішній день столиця віддала вже понад одну цілу два десятих мільярди на фінансування сил безпеки та оборони. При цьому Кличко не забув витратити понад двадцять тисяч доларів лише сьогодні на розміщення цієї новини у ЗМІ та телеграм-каналах. І ще щодо допомоги українським захисникам. Я ініціюю позачергову сесію Київської міської ради. Київ спрямує ще більше коштів на допомогу підрозділам Зе Ес У. На сьогодні столиця виділила уже понад одну цілу два десятих мільярди на фінансування сил безпеки та оборони. І ми, як і планували, продовжимо виділяти кошти з міського бюджету.
Ще більше дронів та іншого необхідного для наших захисників. Сподіваємося на зелене світло від уряду щодо необхідних дозволів та сприяння і не створення перешкод. Також місто надасть максимальну підтримку виробникам дронів, приміщення, пільги, повне сприяння. Нових великих інфраструктурних проєктів у столиці наразі не плануємо. Пріоритет у всіх повинен бути один – всі сили і кошти на перемогу. І тут має бути порозуміння і об'єднання зусиль місцевої центральної влади та суспільства, пише Кличко у своєму телеграмі. Якщо він хоче такими гучними заявами відмити свою репутацію, то скажемо одразу – це не допоможе. Народ і досі не забув про барабани за три з половиною мільйони гривень та сковорідки та кухонні комбайни за майже три мільйони гривень в укриття. Одноразова допомога армії не вирішить усіх проблем Кличка. Всі ми в першу чергу маємо думати про військових, які ціною власного життя захищають нас від окупантів. Депутатам нарешті потрібно заборонити свої безглузді ідеї по розкраданню державних коштів і спрямувати усі сили на нашу перемогу. Надіємось, після цих кількох гучних випадків гроші йтимуть на те, що дійсно потрібне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.